Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо нашу прес-конференцію. Як і обіцяв на першій прес-конференції Олександр Федорович, після кожної сесії буде прес-конференція, він ці обіцянки виконує. І дозвольте вам привітати, презентувати Оксану Антонівну, секретаря міської ради, яка була щойно обрана. Слово надається Олександру Федоровичу.
Да. Добрий день ще раз. Ну, безумовно, за один тиждень ніхто мені не зателефонував із журналістів. Залишив телефон, так чекав, чекав, і ніхто не телефонував. Мабуть, не такий я цікавий. Ну, розказувати нічого не буду, ви всі на сесії були, всі все знаєте, тому я вважаю, давайте краще перейдемо до діалогу. Так буде і швидше, і вам цікавіше. Будь ласка, давайте чи по черзі, чи по як краще.
Можна?
Да, будь ласка. Отак,
Андрій Іванов, видання «Коло Полтава Є». Олександр Федорович, чи можна проект рішень оприлюднити або роздати журналістам, оприлюднити на сайті міськради, щоб не було зайвих запитань?
Дякую за запитання. Зараз, я думаю, в кінці нашої зустрічі всі, хто бажає, отримаєте проекти рішень.
Дякую. Тоді запитань немає.
Да. Да, будь ласка.
Так, будь ласка, Юрія Полтавщина.
Подібне запитання. Ми говорили, Олександр Анатолійович, роботи, ви говорите, депутатам роздані проекти, а ми сидимо, ми ж не знаємо.
Ага.
Так.
Все, тому я вибачаюся, якщо так було. Наступного разу, будь ласка, хто там у нас, видавайте і журналістам проекти.
І ще, якщо вам можна, представте, будь ласка, коротко своїх заступників, бо багато з них люди невідомі, не знайомі, в якій сфері вони працювали, в деякій сфері ви фахівцями, якщо можна.
Да. Дякую за запитання. Значить, перший заступник Стеценко В'ячеслав Васильович, це, я вважаю, фахівець такий, як і я. Він працював у великих підприємствах, він працював в Обленерго, він працював у Москві, очолював дуже велике підприємство. Безумовно, дуже були з ним довгі співбесіди, поки я його, можна так сказати, переманив сюди. Тому що я впевнений на 100%, що це буде дійсно перший заступник-фахівець. Що стосується заступника Капліна Діонісія Сергійовича, мабуть, з гуманітарних питань, то це теж людина, яка пройшла зі мною виборчу кампанію, і пройшла цю кампанію вже декілька років, він зі мною був. Але це не тільки фахівець виборчої кампанії, я звернув увагу, що це дійсно фахівець як організатор, це дійсно фахівець із гуманітарних цих всіх запитань, це дійсно фахівець, який проводив і спортивні заклади, і проводив заходи із зустрічами із шкіл, і студентами. Тому я вважаю, що і є в нього певна освіта до цього. Що стосується заступника голови із питань ЖКХ, це Герасименко. Чому ми його залишили? Тому що ми дійсно навели Справки такі, дійсно фахівець. І ще раз хочу сказати, що нам не принципово, нашій команді не принципово, чи це той заступник голови, який був, чи це новий. Якщо це дійсно фахівець, хай залишається. Що стосується, хто там у нас іще?
Борисенко.
Да. Борисенко Ольга Петрівна, це людина, яка майже все своє життя працювала на керівних посадах в банківських установах, тому я вважаю, що економіст з неї теж дуже гарний.
Ольга.
Але ви знаєте, що короля красить свита, тому я вважаю, що і від заступника міського голови тієї чи іншої структури залежить, як він організує роботу своїх підрозділів. Оце саме головне.
І хочу додати, середній вік заступників менше 40 років.
Да, мені дуже приємно, що це ще й жінка, і середній вік Юрій Ісаєв сказав. Я вважаю, що це люди, які будуть більше в них енергії, більше задору, які будуть більше працювати. Що стосується особисто Оксани Деркач, то я вже раз сказав, хочу повторити, що це було особисто моє принципове рішення. По-перше, як би там не було, але у нас є партія влади, це партія регіонів. Безумовно, прислухатися до них потрібно, тому що і губернатор наш від партії регіонів, ви чули при його виступі, він прямо сказав, що Полтавою він теж буде опікуватися, і Кременчуком буде опікуватися, але я вважаю, що із таким питанням то він до Полтави буде більше відноситись. Тому і моя була особиста думка і особиста пропозиція висунути на цю посаду Оксану Деркач. Ну і по-друге, що саме головніше, це жінка у владі. Хай вона жіночими очима дивиться на проблеми жінок і допомагає мені в цьому. Тому я впевнений на 100%, що в нас буде повна гармонія. А Оксана може щось додати.
Ну, я буду добавити таке, що крім того, що я жінка, сьогодні я обрана секретарем, і тому своїм важливим для себе завданням бачу якраз і організацію роботи депутатського корпусу, депутатів. Таким чином, щоб вони в повній мірі виконували закон про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів, і щоб кожен мешканець Полтави знав свого депутата, своїх депутатів, щоб вони були доступними, щоб вони могли вирішувати проблеми людей. Діяльність депутатів сесійна і з виборцями. От якраз я буду прикладати максимум зусиль для того, щоб вони працювали результативно, ми всі разом результативно. Ну і крім цього, я підтримую Олександра Федоровича, а також Олександра Васильовича в тому, що не повинно бути опозиції, тому що Люди вибрали депутатів для того, щоб вони працювали для них, а не між собою з'ясовували якісь там політичні негаразди. Я дуже вірю в те, що та команда, яка прийшла, вона зробить все те, що задумано, все те, що запрограмовано депутатами, які йшли хоча б від різних політичних партій. Але наше завдання – зібрати все в основну єдину програму міської ради, яка націлена на добробут мешканців міста Полтави і на розквіт Полтави взагалі.
Хочу додати, що я думаю, ви звернули увагу, як і Оксана Антонівна працювала під час виборчої кампанії, ми працювали з нею пліч-опліч. Я теж звернув увагу, дійсно це фахівець, дійсно це організатор, дійсно це професіонал, тому це теж було прийнято як за основу. Що стосується опозиції, то я думаю, чи ви знаєте чи ні, мені повідомили, що Конституційний суд призначив вибори до Верховної Ради в 2012 році, в жовтні, а я так зрозумів, що каденція нашого депутатського корпусу і мене, зокрема, буде 5 років. Тому я думаю, за 5 років ми будемо робити все для того, щоб у нас опозиції як немає зараз, так і не було. І дійсно всі політичні сили, всі депутати, які йшли від різних політичних сил, всі заявляли одне і те, що будуть підтримувати всі верстви населення. І програми я звіряв майже у всіх однакові. Тому, якщо так уже є воля народу, то ми об'єднаємо ці всі програми і спробуємо дійсно щось зробити для нашої полтавської громади.
Так, будь ласка, Власне, Вадим.
Олександр Анатолійович, у мене три питання. Перше, коротеньке питання. Перше, це які питання будуть стояти на третій позачерговій сесії? Це перше. Друге, чи є призначення, нові призначення серед начальників управлінь? І третє, чи буде реформована громадська колегія при Полтавському міськвиконкомі?
Дякую за запитання. Значить, давайте з першого почнемо. Перше запитання. Значить, на позачергову сесію шостого скликання, це третя у нас буде сесія. По-перше, нам треба створити виконком, тому що лежить уже велика купа документів, які треба приймати вкрай. По-друге, нам треба створити депутатську комісію по перегляду рішень депутатів п'ятого скликання. По-третє, декілька рішень депутатів п'ятого скликання, я вважаю, на мою особисту думку, треба відміняти. Дуже багато там є запитань. Тому зараз юридичний відділ працює над цим, перший заступник міського голови працює над цим. І я думаю, десь понеділок, вівторок буде вже повний перелік питань на цю сесію, які ви, до речі, я думаю, у нас на четвер буде готово. Тому, якщо ви є у вас бажання, в апараті міської ради ви можете за день отримати всю інформацію, яка буде Винесена на сесію. І на наступній сесії буде точно так же. І тому я ще раз вибачаюсь, якщо ви не отримали, але ви зараз можете отримати все, що було. І друге питання у нас.
Про призначення нових начальників.
Значить, на сьогоднішній день ще ні один начальник управлінь не помінявся, але, безумовно, будемо дивитися. Зараз у них у всіх екзамени по праці, будемо дивитися, як вони працюють. Ну, поки що таких ідей немає змінювати.
І третє, громадська колегія.
Громадська колегія буде змінена повністю. Повністю.
Можна я добавлю стосовно громадської колегії? Я член громадської колегії була певний період обласної при голові облдержадміністрації, і з досвіду от я б хотіла, щоб громадська колегія працювала, а не просто номінально числилась. Щоб це не перетворилось просто в зібрання людей, які висловлюють свої незадоволення чимось. І ці висловлювання ніде не реалізуються. Треба, щоб громадська колегія приймала рішення свої, які потім знаходили відображення у рішеннях влади.
Я не знаю, за яким правилами формується, ще не дійшов до цього громадська колегія, але якщо в цій громадській колегії будуть і журналісти, то я тільки за. І якщо вона буде формуватися, то вона буде формуватися не особисто із моєї ініціативи. Мені б хотілося, якщо це там скільки там у нас людей в громадській колегії?
Там воно багато, і представники громадських, політичних партій, громадських організацій.
Да, тому якщо у вас буде пропозиція від журналістів приймати участь у роботі громадської колегії, то я тільки за. Ви можете висунути своїх кандидатуру чи дві, чи три. Будь ласка.
Будь ласка, є, будь ласка, генерал.
Компанія «Полтава», У мене питання щодо заступників. На брифінгу після першої сесії ви говорили про те, що їх буде 4, тепер їх шестеро. Це перше питання. Друге питання щодо їхньої зарплатні. Чи справді, як говорив голова, буде зарплата офіційно на рівні заступників теж?
Да.
І третє питання дуже коротке. Чи змінився склад цих комісій постійних? Чи це вони всі ті ж самі, чи є якісь нові? Тому що ми нас тут так послухали, здається, ті ж самі, чи нема там нових?
Дякую за запитання. Що стосується кількості заступників. Дійсно, мною було сказано, що заступників буде 4, але ви бачите, не такий я до кінця фахівець із заступниками, зібрали мене весь міськвиконком і розказали мені, що заступників повинно бути 6. І вони, ви знаєте, мені довели це. Довели. І дійсно я з ними погодився, тому що дійсно працює команда. Що стосується оплати, то оплата по закону така, як 1 гривня, такого не буває. Тому я і заступник, мій перший заступник Стеценко В'ячеслав, будуть отримувати ту зарплату, яка нараховується, а потім ця зарплата буде розподілена між працівниками міськвиконкому, які отримують мінімальну зарплату. Мені підказали, це водії, це сантехнічки, працівники, і це там є і в відділах люди, які отримують 900 гривень зарплату. Тому я вважаю, якщо ці люди отримають 200-300 гривень добавки, надбавки до цієї зарплати, то це буде більш-менш суттєво. Що стосується заступників, або я неправильно сказав, або ви мене неправильно зрозуміли, інших заступників, то це ті люди, які будуть працювати і існувати, і жити на цю зарплату. Це я і Стеценко, це ми більш-менш, які можемо прожити без зарплати в міськвиконкомі.
Постійні комісії.
Що стосується постійних комісій, то комісії в нас не змінилися. Які були, такі і залишилися.
Це буде одна нова по рішеннях депутатів сесії міськради.
Це тимчасово.
Ні, це буде тимчасова комісія, да, вона працюватиме там, може, місяць-два.
Так, прошу, які питання? Будь ласка.
Александр Ильич, Полтавский вестник прессе. Вот здесь вопрос был про структуру виконавчих органів влади та загальну чисельність на сессии обсуждали вопрос. Вы планируете изменять? У нас нет документов, сейчас по этому вопросу появляется. Общая численность міськрад, не міськради, а виконком міськради, органов и структурных заработная плата будет ли какие-то изменения?
Да, я зрозумів запитання. Зрозумів запитання. Значить, на сьогоднішній день ніхто нічого міняти не буде.
То есть сокращения не будет?
Да, скорочення не буде ніякого. Чому? Тому що, по-перше, треба попрацювати, треба подивитися, хто який фахівець, хто за що відповідає, як відповідає, потім приймати якісь рішення. Тому я вважаю, ну, днів, 100 днів чи 3 місяці у нас ніяких не буде перестановок зовсім. Але, можливо, будуть зміни тільки у керівних підрозділах та відділах. Тільки з керівництва славно. Будь ласка.
Так, будь ласка, Полтавщина.